Всім привіт! На вулиці 8 ранку. Вікова всіх витягнула за білетами в бібліотеку на музей. Коротше, тут така фішка, хто не знає, відкриваєте карточку в бібліотеці. Така синенька library вона називається. І якщо ви з цією карточкою приходите, ви можете отримати безкоштовні білети в музей. Музей на всі види музеїв, які є в Канаді. Но ми хочемо іменно в цей королівський музей. На жаль, він не скрізь є ті білети. Тому ми йдемо в бібліотеку 2 кілометри від нашого будинку, бо є 500 метрів від нашого, там немає таких білетів. Стоїмость такого квитка в самому музеї десь 50-55 доларів, а 45-50 доларів, ну, для дорослого. А в бібліотеці дають їх безкоштовно. Но потрібно прийти, <laughs> зайняти свою чергу, тобто зазвичай це за час до відкриття бібліотеки. Ну, зараз подивимося, чи вийде у нас це зробити. Ми встали в 7 годині і йдемо. В общем, розкажу вам пізніше, вийшло чи не вийшло. Вітаю, дивіться, нам дали білет в музей на 4 людини. І тепер ми можемо двигатись. Ми ще додому підемо поїмо, а тоді будемо рішати, куди ми йдемо. Клас. Безкоштовно. Считайте, ми зекономили 180 доларів. Так, ну що, білети ми взяли. В музей поки ми не йдемо сьогодні. Приїхали в Йорквіл. Це саме один з найбільших ТРЦ в Торонто. Подивитися на речі, Денис хоче щось вибрати. Та й гуляємо, коротше. Тут в основному бутики, там Louis Vuitton, там Chanel, Tiffany, тобто таке, коротше. Подивимося зараз. Та й поїдемо далі додому, напевно, бо я так їсти хочу, вже пішов водичку, але щось тут не їсти.
О, ось, до речі, кімната, в яку перевіряють курточки. Заходиш, міряєш курточку, ось любу, і заходиш, а там мінус 40. З Вікова вам курточки.
І так, поки вони там вибирають шмотки, я пішов пройтись, тому що вже прям задовбало. Ми вже, от коли мама приїхала, кожен практично ходить по магазинах, щось купляємо. Вчора, сьогодні, позавчора, ну просто жесть. З того пішов десь, може, якусь кави вип'ю або щось перекушу. Ну, коротше, зайшли в Тіфані, вибираємо подарок. Ми ж летимо в гості. Коротше, купляємо подаруночок, тому покажемо. Купляємо. Що ми купляємо? Цепочку на шию. Що не забуду, то покажу, як виглядає. Так, подарок ми вибрали. Двигаємося далі по магазину. Я вже, чесно, трошки задовбався ходити, але нічого. Ще приходимо. Шукаємо маму з Денисом, вони десь опять в Canadian Goose.
Короче, ще з Норд, з Йорк, чи як, я не знаю, як це, короче, магазин називається. Тоді при виході покажу, дивіться, просто сумка, блядь. 3000 доларів. За що? Ось от 3350, це навіть не Louis Vuitton, це просто Матео якийсь. Я не знаю, що це за бренд, якщо ти знає, підскажіть. Ну ціни космос просто на сумки, конечно. Я офігіваю, якщо чесно. Ось така ось, 2400. Жесть. І це кіле, скільки стоїть? 1049 доларів, да?
Да. 1050 боже. Це саме лучше, що можна подарити дитині.
Дивіться. Ну да, кстати, все, да.
Як я.
Тоже 1049, 750.
Це фігня. Оце от, оце.
Не, ну прям норм.
Оце, те, що можна подарити такій дитині, як я.
Це прям красиво. Так, що ви розуміли, зразу з ТРЦ йде такий переход в метро, де навіть не потрібно виходити на вулицю, тому прямуємо до метро.
Arriving at
І так, що? Вийшов з метро, мої ще все-таки не угомонились, поїхали ще по магазинам. Я, коротше, кажу, все, баста, я додому. У мене там олівочки, що сяду, щось поїм вкусно, може попрацюю трошки. В Uber піду попрацюю також треба, тому що сьогодні, кстати, субота. Нормально можна грошей заробити. До речі, завтра збираємось з пацанами пограти в футбол. Якщо не забуду, то зніму, покажу, як і що по чому. Щось шукаємо поле для оренди. Ну що, прийшов додому, вивів олівочку. Олівка, як діла? Мій пес, дивіться, який. Ой, ой, ой. Щас ідем, щас ідем, щас, моя девочка, щас. Щас, моя булочка. Красиво так потягується. Бачите, яка дівчина? Так, що, я побув вдома, переодягнувся і йду, коротше, в Walmart за бутсами, бо завтра граємо в футбол. Сто, коротше, біжу, покажу, чи є, ну сказав Артем, що типа в Walmart можна купити недорого. Сходив я, коротше, в Walmart, нічого не знайшов з кросовок, таке все галіме, взагалі немає бутс бам, в принципі. Пішов, коротше, ще сходив в другий Winners, там є, но тільки шипами. Ну куди з шипами на іскусственне поле? Коротше, іду ще один, якщо немає, то йду додому, буду грати в своїх кросах білих, тих, що бігаю. Та й, коротше, такі вам новості. До речі, якщо комусь потрібні там продукти, або шмотки, або дешеву мебель, там, не знаю, подушки, одіяла, в Walmart самий хороший прайс, от реально. Навіть якщо оцінювати з Амазоном, то в Walmart така ж сама ціна. Прийшов, купив або заказав, в них сайт є, або в магазин наявності дуже дофіга всяких класних речей. Тому кому потрібно, майте на увазі. Що, друзі, на сьогодні все. У мене вже сідає батарея, я добігаю додому. Дякую, що були зі мною цей день. Якщо будуть якісь питання, я завжди на зв'язку. Пишіть в інстаграм, пишіть коментарі, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал.
Буду радий спілкуванню. Сьогодні, до речі, зустріли в цьому, як його, в Йорклді, в ТРЦ свого підписника. Та він каже, о, він чувак такий стоїть. Він на нас прям іде, каже, привіт, а ми такі, угу. Він каже, а я на вас підписаний. Короче, так неожиданно когось зустрічати того, хто на тебе підписаний. Хоча я вже тут багато кого знаю, хто, ну, типу, з нами зараз спілкується, але всі знайшли нас через YouTube. Тому всім гарного вечора, тому що у мене вечір вже. Я топаю додому.